Друзі, всім привіт! Хочу вам сказати, що сезон в хаті бардак і їсти нічого, а город та теплиця як куколка оголошую відкритим. Ось подивіться, тут у нас цибулька. Ось така вона у нас величенька вже. Посаджена з морковкою. Посередині морква, потім цибулька і потім рядочок ще моркви. Ось така грядочка. Так, тут у нас перчик. Цей перчик трохи раніше посаджений, тому там уже є ось такі перчиночки висять. А ці два рядочки посаджені трошки пізніше, але теж уже гарненькі. І ось уже є зав'язі. Так, далі в нас іде малина. Ось яка вона у нас величезна. Майже ось у мій ріст. Ось тут пчолки сидять, працюють. Ось така малинка вже гарненька. Так, далі в нас ідуть на вулиці помидорки. Тут різні сорти у нас. І дуже вони мене на вулиці, ці помидори, радують. Подивіться, скільки тут зав'язів. Ось які вони гарненькі. Оце на одному кущику скільки у нас помидорок. От така краса. Ось тут які гарнесенькі. На цьому кущику. Ну, взагалі-то на вулиці дуже мене порадували ці помидорки. Я вам скажу, тут різні сорти. І на кожен подивишся, ось які грозді. Ось які, ось яка китичка гарнюсінька. І на цій стороні також помидорочки гарненькі. Так, ось тут. Подивіться, скільки. Ще вони невеличкі, але якими гарними кістями вони висять. Ось там. Так, далі у нас іде тепличка. Так, це в нас огурчики. Огурчики ще невеликі, тому що перші в нас трошки щось там у нас не вдалося. Трошки ми їх перекормили, і вони у нас заклякли на одному місці, тому ми пересадили. Тому вони в нас такі невеличкі.
Так, на цьому рядочку у нас помидорки називаються Дебарао, гігант червоний. Ось він такий повинен, як тут на малюночку, бути здоровий. Ну, вони то у нас здорові, ну поки ще зелені. Ось які два тут гарненькі заховалися. Так, ось тут скільки в нас помидорчиків. Зелененькі, і це вже ж вони високо. Ось тут заховалися такі здоровесенькі. Ось які гарнюні. Вже так чекаємо, коли вони почнуть красніти. Так, на цьому рядочку у нас томат Віагра. Середньостиглі. Тут, тут також дивіться, які ось які вони гарнесенькі, такі длинненькі. Ось яка кісточка висить. І навіть один уже почервонів. На цьому кущику дуже цікаве листя. Ось чомусь одна отака ветка з отакими, як начебто на нього вилили білізну якусь або якийсь відбілювач. Чомусь така цікава веточка. Ось які гарні помидорчики. Сьогодні сильний вітер, теплицю цю тіліпає, тіліпає. Ось подивіться, які гарнесенькі. Коли ж вони вже почервоніють. І тут вони гарні. Де вони тут? Ось спряталися. Так, тут у нас кавунчик сидить. Ось він в скаті. Ну тут, напевно, ще кавунчика не видно. А ось один є малесенький-малесенький ще з квіточкою. Так, тут у нас помидорки президент. Ну, вони трішки були позже посаджені, чим ті, що я вам уже показала. Тому вони ще не такі великі. Ось вони є, але вони ще малесенькі. Хоча стволи, чи як сказати, <laughs> ось які вони мощні, високі і гарні. Ось тут помидорчики такі вони нав'язалися.
Дуже, вони дуже смачні, дуже плодовиті. Оцей сорт президент. І все внизу висить. Так, тут у нас динька. Динька також посаджена з Каті. Ну, диньок, напевно, ще не видно. Тільки квіточки. Так, тут у нас також огурчики. Так, огурчики ось є. Ну, ще дуже замалі. Так, тут у нас ось в мішочках чорних також ми посадили огурчики і кавунчик. Кавунчик ось який один. Ось такий гарний. І на ньому ось іще один на цьому такий висить. І тут ще також огурчик в мішочку. Так, цей рядочок у нас називається Чорний принц. Середньоранній. Це такі вони повинні бути е, чорненькі, чи як сказати, темні помидорки. Ось вони тут. Ось вони тут. Ну, ще всі зелененькі. Ось дивіться, яка тут сімейка заховалася. І ось куди не заглянь, і під кожним листочком є такі гарні томатики. Ось які гарнюсінькі вони. Ось. О. Опачки. Так, тут в кінці у нас також кавунчик. І ось який вже гарненький м'ячик висить. І ось іще один. Так, тут, мабуть, треба отак зробити, його зірвати, тому що він не витягне скільки кавунчиків. Так, далі. Тут у нас квіточки, чорнобривчики. Так, цей сорт, що тут у нас написано? Шоколадна амазонка, середньостиглий. Цей рік мені захотілося в теплиці, щоб всі помидори були такі гігантські, здоровезні на салатик. А ті, що на вулиці, вони такі помірні, ті підуть для консервації в баночку. І мені здається, що в цьому році Нам повезло, і сорти ми вибрали непогані, тому що помидори дуже гарні. Ось я такі люблю помидорчики, коли вони ось такі покручені, вони такі солодкі, такі гарні. І ось він такий гігантела. Накручений, наверчений. Ось тут внизу у нас три штучки таких. Ну, завязей, я вам скажу, немало. Ось які здоровенні, здоровенні. Я на... так задивляюся на помидори, що не дивлюся даже, що я вам там знімаю. Так, тут у нас теж огурчик сидить в мішоч... в мішочки. Так, цей рядок у нас посаджений саме позже, хоча тут також є вже плоди. Так, ось вони внизу такі гарні. Тут вони такі якісь ось з носиком з таким. І називаються вони у нас як? Так, рожевий фламінго, крупноплідний. Так, оце їх тут два рядочки. Ось вони. Ось вони тут такі з таким носиком. Носиком, курносиком. Ось, бачите, які? Гарні, гарні. Так, друзі, ще на вулиці у мене є одна грядочка. Ось тут один уже помидорок, помидорка <laughs> у нас жовтіє. Значить, скоро вона буде червоненька. Я сподіваюсь на це. Ось тут теж вони такі вже жовтуваті. І ось на кожному кущику є такі... Опа. Тут вони такі густенькі, що до них і не долізеш. Так. Там ось помидорочки. Ось тут такі величенькі. Туточки. Ось зверху, дивіться, які. Ой, залізла в листя. І ось останній. А тут на краю я біля помидорчиків посадила рядочок бурячка на цій грядочці. Так, а тут мені Микола, мій чоловік, зробив грядку таку ось для квітів. Ось там вона. Тут і чорнобривчики є, тут, тут скоро вже лілія заквітне. Це жовтий чорнобривчик. Тут червона рута, гвоздичка біленька. Це ехінацея скоро вже буде заквітати.
Тут ось хвойна така ялинка у нас малюсінька. Це майорчики, це гвоздички, жовтенька ромашечка. Це теж гарний майорчик. І ромашки для Наташки заквітли. І навіть в цьому році у нас збереглися трішки яблучка. Хоча в цьому році майже все померзли всі фрукти, не було ні черешень, ні вишень. А ось яблучка червоніють. Це ранній сорт у нас в іюлі чи в липні, вибачте, вони вже будуть стиглі. Ось таку маленьку екскурсію я вам провела по нашій тепличці, по нашому городу. Так що, кому сподобалось, то ставте лайки. Якщо не сподобалось, то вибачте, якщо щось не так. З вами були Микола та Наталочка. Всім до зустрічі! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення!